Всім привіт! Сьогодні покажемо вам мішечок органайзер Girl. Стильна і дуже корисна річ для впорядкування речей. Маємо в двох кольорах. Ось такий молочний світлий колір та ось такий класичний чорний. Як в світлому, так і в чорному кольорі мішечки виконані з натуральної бавовни, приємний на дотик та дихаючий матеріал. Напис Girl виконана гарно, якісно, не псується після прання. Розмір мішечка 30 на 35 см. Доволі достатньо простору для речей і водночас не громісткий. Сюди можна скласти улюблену футболку, джинси або білизну. І речі тоді не просто лежать, а акуратно зберігаються. Ідеальний як для подорожей, так і для зберігання вдома. Охайно все складено у нашій валізі і все на своєму місці. Цей органайзер створений спеціально для жіночого простору. Напис Girl не випадковий. Ідеально, коли хочеш і порядок, і стиль в одному. Простий, акуратно і дійсно корисний мішечок органайзер.